Привіт, це Міра. Я думаю, якщо ви дещо old, чи якщо ви просто дивилися мої, більше одного, наприклад, <laughs> відео, то ви можете знати таку людину, як Торі. Я люблю з цією неймовірною людиною колабитись, вже два відео є, совмісно у всіх відео на наших двох каналах 4. Посиланчка як і на Торі, як і на ці відео будуть в описі. Ну, звичайно, в кінці. Окей, зараз поясню тим, хто не розуміє. Ладно, в принципі, поясню всім, тому що рубрика доволі таки цікава і абсолютно нова для мого каналу. Знаєте, коли спочатку один художник робить скетч, інший вже наступний лайне, наступний заливає кольором, наступний там рендерить, тіні, світ тощо, і, можливо, там надалі якась кольорокорекція. Не знаю, на щастя, чи на якусь прикрість, але нас двоє. Тому ми чередувалися. Спочатку, наприклад, я роблю скетч, потім Торі робить скетч, ми міняємося, лайнимо скетчі одне одне, потім міняємося, фарбуємо ці лайнарти і так далі, так далі. Але знаєте, насправді було б, трохи нудно, як я розумію, подумала Торі, щоб ми просто намалювали якихось рандомів. Тому вона взяла, як я розумію, це персонажі з Всесвіту Hello Kitty. Я зараз покажу вам цю картиночку. І, чесно кажучи, я не вимовлю цих слів, тому якимось кольором я підкреслю, наприклад, червоним тих персонажів, що малювала, точніше, скетчила початково я. Є зеленим підкреслю тих, що малювала вона. Чесно, ці імена мені легко промовляти, лише там Hello Kitty і Куромі там. <laughs> Все інше все занадто для мене складно. Як ви бачите, ззаду у нас є спідпейнт. Вже йде так. <laughs> Вже всі помітили, хто дивився на екран. Ви можете задатися питанням, чому там не скетчинг? Все дуже просто, тому що до недавнього часу, зараз я вже плюс-мінус навчилася, але мені все одно складнувато скетчити на планшеті, тобто, щоб я могла записати спідпейнт. Тому ви зараз бачите, як я лайню скетчик Торі, тому що кожна з нас домовилася, що у відео ми будемо розповідати про свої частинки, те, що робили ми, які були складності і так далі. Також вийшло так, що я просто надіслала фоточку моїх оцих почеркушек і така: на, роби з цим щось, я не знаю як. Ну, і вона зробила так само, але очевидно, що Торі мені скинула Не як дехто на паперовий скетч, а вже нормальний, але все одно от хочу зазначити, навіть якщо це не якийсь розмазаний скетч, тобто він був, в принципі, доволі чистий, без мільйону ліній, тому що такі скетчі, якщо чесно, мені складно лайнити, я думаю, всім, <laughs> в принципі. Але дуже незвично, все одно це відчувається, коли саме лайниш, що скетч от не твоєю рукою був зроблений. Я не думала до цього досвіду, ми називаємо це так, що так сильно це буде відчуватися. Не думала. Але ви можете спробувати, наприклад, знаєте, зараз буде рекламочка. Наприклад, перейти в мій телеграм-канал, я там скидаю скетчі дуже часто. В мене навіть в телеграм-каналі там в навігаторі є такий хештег ск, тобто скетчі, по котрому ви можете перейти, пошукати. І от попробуйте, ну, ради приколу, якщо ви малюєте теж на комп'ютері, тобто планшетом, <laughs> можете взяти, спробувати залайнити, і ви от відчуєте, якщо у вас, в принципі, стиль відрізняється від мого, просто якщо схожий, можливо, вам однаково буде, але якщо ні, ви реально відчуєте, наскільки це от по-різному. Дуже чесно, дуже складно це якось описати нормальними людськими словами, нашою солов'їною навіть. Але так, відчувається, що, я думаю, це особливість все ж таки стилю Торі. Щоб краще все ж таки зрозуміти, що я маю на увазі, то краще потім перейдіть на її канал і подивіться більше її робіт. А що я маю на увазі? В її малюнках на лайнарт або витрачається якось мінімально уваги, тому що, як я бачу, сконцентрований все ж таки стиль більше на освітленні, на кольорах, на об'ємі, тобто менше якоїсь графічності. Ну, це, звичайно, моя суб'єктивна думка. А от в мене якраз таки більше націленість на лайн і на змогу, так би мовити, скрестити оцей от прям анімешну графіку і більш живописні тіні. З тінями так, деякі є трабли, але от в мене набагато більше уваги на лайн. Тому нам от трошки в цьому складно був деякий дисонанс, і мені лайнити її скетчі, і потім мені фарбувати її лайни моїх робіт. Так, це, повторю ще раз, зараз на спідпейнті я лайню її роботи. Ще не знаю, <laughs> як складно чи не складно, можливо, їй було лайнити мої скетчі. Я <laughs> ще не дивилася її відео, воно ще не вийшло на момент того, як я озвучую, але теж буде дуже цікаво. Також, думаю, ви обов'язково перейдіть на те відео, коли воно вийде, тому що, ну, завжди цікаво подивитися на одну і ту саму ситуацію з різних сторін.
Я розумію, що цю фразу часто використовують в якихось конфліктних ситуаціях. Ні, а в нас тут просто така максимально calm, максимально комфортик, максимально звичайний якийсь, можна назвати це івентом. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі оцього всього лайну, і що дуже відчувається різниця у стилях, різниця у тому, як у кого лежить рука. А поки що в нас не закінчився спідпейнт там, де я лайну кромі. Хочу розповісти вам, що <laughs> мені не вистачає людей на зламаний планшет. Да. Ті, хто знають, ті, хто чекає цей зламаний планшет, вони типу такі, чого, ти що, з глузду з'їхала? Да, мені не вистачає людей. Мені не вистачає. Будь ласка, якщо ви хочете мати участь в зламаному планшеті, а зараз він виходить дуже цікавим, то, будь ласка, <laughs> перейдіть на мій телеграм-канал, там в навігаторі, навігатор – це закріплене повідомлення, буде посилання на пост, куди треба надіслати заявки на зламаний планшет. Будь ласка, мені не вистачає людей. Вже зараз малює 30-та людина, в мене є ще декілька наміточок, але я хочу мінімум 40. Мінімум 40, бажано десь 50 людей. Тому що я хочу зробити на україномовному просторі найвеличайший, найгігантніший, коротше, гігантський зламаний планшет, щоб прийняла участь якнаймога більше людей. Я думаю, якщо у вас є якась мотивація до цього, то, будь ласка, напишіть, звичайно, всі, як сказати, посиланнячко на ваші соцмережі я в описі під цим відео залишу, тож це такий ще спосіб пропіаритися. Добре, я закінчую нити про те, що мені не вистачає людей. І зараз на спідпейнті ви можете побачити, як я фарбую лайн мого скетчу від Торічки. Тобто лайн її, скетч мій, оригінальний. Мені хочу от зазначити зараз, дуже подобається, як вона в мене вийшла в скетчі. Ну і, в принципі, пофарбувалася. Є, до речі, дуже-дуже от реально від всього серця мені неймовірно сподобався рендер від Торі, цього саме малюнку. Ви вже зможете побачити її рендер на її каналі. А поки що хочу сказати, що я насправді навіть не знала, що очікувати від лайну Торічки. Тобто не можу сказати, що мені було складно фарбувати цей лайн. Він, в принципі, достатньо легко фарбується. Не можу це сказати через те, що це якась перевага просто лайну, що його буде кому завгодно легко зафарбувати, так? Чи тому, що я насправді звикла працювати з проривистим лайном, тому що в мене він тоненький, проривистий, інколи полупрозорий, тому для мене якби ок. Але, ну, да, в принципі, було працювати легко. Також дуже вдячна, що нормально відмальовані оці от рум'яна на щічках. Їх теж прекрасно в мене вийшло зафарбувати. Ну, коротше, прикольний ефект там вийшов. Також потім ви побачите, так, я малювала, звісно, як вийшло, потрібно було просто замалювати, да, без тіней, але я ж не знала, тому далі побачите, як я от зараз роблю тіні. Тіні я робила з помноженням, ефектом помноження, і брала просто оцей от прям рожевий колір волосся.
Якщо ви бачили мої інші малюнки, то, в принципі, знаєте, що я не сильно, як мовити, люблю такі насичені по насиченості, так, насичені тіні. Я більше прихильник таких холодних тіней, я прихильник таких ненасичених тіней, щоб воно визивало трошки таку атмосферу жуті, <laughs> навіть якщо малюнок, в принципі, сам по собі не являється якимось страшним, не являється з підхорорним підтекстом, так? Ну, просто от подобається мені таке. Але тут я вирішила зробити якраз, щоб було все дуже насичено, дуже ярко. Я давно хотіла поекспериментувати з таким от, да, з тінями. В мене було давно парочку малюнків таких, але я не зациклювалась на цьому, не розвивала цю тему. Тут мені от така можливість представилася, тому я її використала. Мені дуже насправді подобається, як це виглядає. Серйозно, це прям мі-мі-мі, це прям максимально в тему, максимально під настрій самого скетчу, самого лайну, самої ідеї. Якщо ви не пробували робити якісь такі яркі тіні, якісь от прям насичені, то спробуйте. Можливо, вам це сподобається. Насправді, такими тінями навіть легше малювати, тому що тобі не потрібно сильно продумувати, деякий по холоднині відтінок тобі потрібно втючить, якщо ви, як я, малюєте холодними відтінками. Тут все доволі таки просто, <laughs> просто малюєш і все. Де темніше, там просто малюєш, робиш ще один слой і малюєш там все. <laughs> Більше нічого придумувати не треба. Зараз, подивившись на волосся, ви можете зрозуміти, що я його малюю дещо дивним способом. В принципі, <laughs> якщо ви вже слідкуєте за мною деякий час, ви могли зрозуміти, що так, я трохи дивно малюю волосся, і зараз хочу вам цей момент так прояснити. Насправді, я абсолютно не розумію, як фарбувати волосся. Тобто, де там тіні потрібно розставляти. Я розумію, де потрібно розставляти світло. Я розумію, як, в принципі, ділити на прядочки, так? Але коли це просто якась віхрєва купа волосся, в мене це розуміння ламається абсолютно, і я роблю таке, як скляне волосся. В принципі, це хороший вихід з ситуації, я вважаю, тому що я ніколи не бігала за тим, щоб в мене було все гіперреалістично, все по фізиці, все оце от все. Мені важливо, щоб просто виглядало гарно, щоб виглядало прикольно, і я думаю, це такий доволі запам'ятовуєшся спосіб, як малювати волосся. По факту, я просто там, де повинен бути блік, не замальовую, а все інше отакими от круглявими рухами, <laughs> круговими рухами. Напишіть у коментарях, як вам такий спосіб. А наразі ви бачите, що ми перейшли в спідпейнт оцього пум-пурін, пум-пурін. Коротше, пум-пум-пурін. Я прочла, я не знаю, як можна було вигадати таке ім'я, але він виглядає дуже прикольно. Тут хочу зазначити, от вам скетч, зараз виведу на екран, який в мене був. Я йому намалювала, як і було в оригіналі, такий от беретик, шляпочку таку. Я трохи не розумію, чому <laughs> чому Торі забрала цей капелюшок. Тому трохи, от ви бачите, голова виглядає обрізаною, тому що об'єм волосся, що був на тій стороні, його якраз таки заміщав цей капелюшок. Не знаю, дуже дивне, на мою думку, рішення. Звичайно, я подивлюся відео і <laughs> буду намагатися там відшукати відповідь на це. Але я насправді й не стала домальовувати цей капелюшок, тому що в цьому і сенс, що ти повністю продовжуєш з усієї от крапочки прогресу, де закінчила попередня людина, і, знаєте, як відправлятися до цієї точки по хронології, ну, це, на мою думку, порушило б трохи челендж, весь прикол його. І також, як можете бачити, зараз я йому теж фарбую всі тіні, там рожевенькі. Тут я не впевнена, насправді, наскільки це прям по настрою, наскільки це в темі, але я вважаю, що так вийшло більше згрупувати ці два малюнки, вони вийшли більш як аля в одній серії. І так <laughs> насправді є. Можете подумати, що трохи не личить, як... тому що я зараз фарбую шкіру, і вона виглядає, нібито він рак обгорівший. Але потім, коли тіні кладуться на все, воно так все уравноважує і виглядає теж дуже миленько. Тож не обов'язково, як ви розумієте, використовувати якийсь колір, котрий от вже є в палітрі, можна просто взяти якийсь насичений, яркий. Якщо ми, знаєте, також розмовляємо далі про покрас, про тіні, про це от все, хочу сказати, що я чомусь, не знаю чому, але вважаю, що дуже не дуже, коли тіні на очах роблять лише якимось холодним кольором. Як просто я фарбую очі, я спочатку беру колір шкіри, його трохи роблю холодніше, очевидно, менш насиченіше, фарбую аля такий перший шар тіней, роблю його, звичайно, не сильно темним, щоб це просто був який підмальовочок, можна так назвати. А потім вже кладу якісь блакитні тіні, якісь фіолетові, і ввожу в такий холод. Звичайно, на якихось дуже графічних, дуже таких от ілюстраціях, саме не просто малюнках, на ілюстраціях, такі холодні тіні, вони, в принципі, ок. Але в якихось живописних, і якщо не очевидно по світу, що повинно якраз такі очі відображати холодні відтінки, на мою думку, це виглядає, ну, якось не дуже. Якось дуже скляно, якось <laughs> дуже неприкольно. Да? І я в попередніх реченнях казала, що блін, ну я не розумію, як малювати волосся, тому намалюю його скляним. А тут мені не подобається, що очі скляними <laughs> виглядають. Ну, просто якимось неживими, чи що. Просто я дивлюся на, точніше, коли дивилася на свої попередні, на свої старі, називаємо навіть так, малюнки, от там, ладно, добре, я признаю, там що завгодно виглядало нереалістично, скляно і ну, ось ці от очі, в котрих тіні лише з холодними відтінками, лише додавали у цієї неживості і не в хорошому сенсі. Якщо у вас є якась інша думка по цьому поводу, то напишіть в коментарях, тому що, ну, все ж таки тема оцих кольорів, оцих тіней, вона дуже дискусійна, дуже складно знайти якусь одну конкретну, єдину вірну відповідь. Мені реально цікаво буде почитати вашу думку на цей рахунок, тому що в кожного свій стиль, в кожного свій досвід, в кожного своя думка, і, можливо, ми з вами от соберемо якийсь портретик, як все ж таки краще це от все виправляти. А ми з вами починаємо, що правильно, момент там, де я рендерю малюнки, що пофарбувала Торічка. А тут, на цьому моменті, коли мені надіслали оці от файли, я зрозуміла, що не треба було робити тіні мені. Ну, ми це не обговорювали, щоб було менше конкретики, тому, в принципі, я думаю, можна мені це вибачити. А хочу зазначити, що мені насправді от дуже подобається малюнок з Куромі цей, але я не зрозуміла прикол в тому, щоб якісь тіні були дуже таким текстурним пензликом намальовані, а якісь дуже жорстким. Так, декілька тіней все ж таки від Торі в цьому оригінальному малюнку були. Я прибрала цю дуже текстурну, дуже, на мою думку, темну, прям як плямою тінь на носі. Як ви бачите, зробила більше такої затемненості в цих містах, там, де я думала, що вона потрібна.
Потім зараз ви побачите, я висвітлила обличку іграшкової Куромі. Начебто в оригінальному дизайні воно виглядає так, тому що коли я це все робила, я не дивилася на оригінальний дизайн. Я просто от по пам'яті якось, ну, звичайно, я бачила картинку, я на неї декілька разів дивилася, але от конкретно коли фарбувала оце, от, тоді ні. Не знаю, наскільки це було правильне рішення, але основний дизайн, основні кольори вже були положені, і я думала, ну, блін, сенс мені щось змінювати, якщо тут вся база, вона вже є. Також, як бачите, я додала більше цієї міркотіння, більше світла цього від очей. Я пам'ятаю, як на якомусь малюнку, напевно, з сайфером, що я викладала в телеграм-каналі, мені писали, що, блін, не можуть бути, якщо очі світяться, тіні на очах, а я вам скажу так, очі що світяться? <laughs> Ні, я теж не думаю, що це дуже по фізиці, але в нас тут малювання, а не уроки, що в нас світло <laughs> відражає, що в нас світло просто робить, да? Тому виглядає прикольно, от і все. І також я трохи пошаманила з кольорокорекцією. Тут, бачите, я намагалася зробити такий більш з холодного в теплий, але трохи просчиталася, тому що тут, в принципі, весь малюнок, він однаково фіолетовий, тобто тут нема сильно теплих і сильно холодних моментів. Дуже мені подобається, як я зробила оці от, як це назвати, ви бачите, з очей такі лінії. І оце от у нас малюночок, пум-пум-пум. Коротше, пум-пум-пуріна, господи, я не виношу ці імена. А зараз був момент, коли я зрозуміла, що я переплутала якраз таки його й того білого челіка, котрого я малювала. Я беретик йому тоді зря намалювала і правильно Торі зробила, що забрала той беретик. Ой, блін. Ну, скетч я точно робила, дивлячись на цього от теж картинку вам вставлю. Знаєте, у всіх всяке в житті трапляється, тому нічого страшного, думаю, все одно картинки вийшли доволі прикольні. До речі, на рахунок того спідпейнту, що у вас зараз на фоні, хочу сказати, що от цей малюнок мені рендерити було набагато складніше, ніж малюночок з Куромі.
Тому що в малюнку з Куромі були, в принципі, абсолютно очевидно обозначені світло, тінь. Тут все ж таки потрібно було трохи повипендрюватися. Хотіла я <laughs> зробити більш такі живі очі. Думаю, це в мене вийшло. Підправити самі кольори, зробити їх більш теплими, такими прям сонячними. Потім побачите теж, сподіваюся, в мене це вийшло. <laughs> Молюся на це. Як ви бачите, тут вже в мене вийшло використати оцей от прикол з накладанням такого градієнту під ефект м'яке світло. Накладаєш і, типу, більш живо виглядає, тому що центр обличчя в нас такий тепленький стає, а все інше холодніше. Я в тіктоці цей прикол бачила, думаю, багато вас теж про це знали, бачили в тіктокі. Коротше, це був тренд. Це кінець, я вам покажу всі частинки, що малювала я. Обов'язково переходьте на канал Торчики для того, щоб побачити її частинки, що малювала вона, тому що, як я казала, завжди прикольно і завжди класно, завжди цікаво послухати про одну і ту саму ситуацію, про одну і ту саму роботу, про, по факту, одні й ті самі речі з двох сторін. Сподіваюся, вам сподобався цей відосик. Сподіваюся, якщо він вам сподобався, ви напишете якийсь коментар чи поставите лайка. А також дуже-дуже реально вдячна всім, хто проявив актив під попереднім відео. Це мене дуже порадувало, підняло настрій, тому що статистика на каналі до попереднього відео була не дуже. Це піднімає дух. В планах в мене <laughs> нарешті доробити цей грьобаний, блін, зламаний планшет, тому, будь ласка, якщо у вас є мотивація, якщо ви хочете в чомусь такому придбати участь, то надсилайте анкетку в Телеграмі, там інструкція, все максимально я докладно показала. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть, я всім відповідаю на всі якісь запитання, я все поясню. А наразі це кінець. Всім бажаю прекрасного дня, прекрасного вечора, прекрасного ранку, прекрасної ночі. Якщо ночі, то, будь ласка, лягайте спати, сонце корисно. А всім пока-пока!